Злава Україні! слава! Стромко наказую під час проведення занять затримуватись заходів безпеки. Воїни підрозділів 129-ї бригади територіальної оборони готуються до навчань. Цього разу це стрільба з автоматів та кулеметів, ручних протитанкових гранатометів та метання гранати. Микола з позивним Захар розповідає у війську майже два роки навесні 2022-го вирішив долучитись до лав тероборони, не маючи строкової служби за цей час із своїм підрозділом несли службу на Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині. Нині боронять кордони сумщини. Займаємося дуже часто. є можливість, виїжджаємо. так, от хлопці, які... котри другій спеціальності, теж виїжджають, настрілять, тому що коли виїжджаєш, ти можеш бути... і Оператор дрона в, в те времени ти можеш бути і пімотчиком, і РПГшникам. Ось тобто, я сам есть возможность, ну, Є можна как бы, свободне. Як сьогодні время. Да? Я думаю, не Не Я думаю, отлично. Ну, ну попробуй, що потім сам пострелять. Готується до стрільби Володимир. Каже, його зброя, карабін АР 15 Калібр 7,62. Халіматор не працює, ну, можна не працювати на відстань до 800 метрів. Ну, це, я вважаю, що це якби краще, ніж наш радянський ну, автомат. Якби, мені ну, це подобається, що ми переходимо вже якби, на натиску зброї. Це дуже ефективно постійно займатися. Ну. Це, ну, якби ти себе удосконалюєш, це все, ну, навички свої нарабатуєш, щоб не забувати, це все, щоб воно ну, на… Механізмів, ну, якби тому, що якби ти вже дознаєш, що, що тобі робить. Ти стріляєш за самі положення з коліна, лежачи, і це все навчаються стріляти з усієї наявної підрозділі зброї, говорить боєць із позивним Куцик. Цього разу воїн працює з кулеметом. Частенько виїжджаємо, щоб не забувати, щоб зброя не застаювалася. За зброєю треба слідити, а так апарат хороший. Можна і в переміщенні працювати з ним. Дуже зручна зброя І міцна. Навики треба, потрібні, щоб якась ситуація, щоб ти не тірявся, щоб ти знав, що робити. Вийшов. О! І не пристрілюються на кулеметі, який нещодавно отримали. Цього разу боєць із позивним Джек свої навички оцінює. На сьорочку дяда що заважало казка. Ну нада, звісно, готовка. Ну практика, практика Щоб не забувати. воювати пішов у 2014 році. Розповідає Джек, тоді брав участь у АТО. Сам родом з Покровська Донецької області минулого року доходили з підрозділом за 60 кілометрів до рідного міста. Каже, на кулеметника не вчився, але той, що видали раніше, опанував. Він вже встреляний, тому мені він дуже сподобався. Побратимі, правда, не приходили з нього прикривати, ну але стріляти вже так сказати, навчився. Він мене поки не підводив. В ціль попадає. Одне із завдань постріли по мішені зручного протитанкового гранатомету. Останнє вправа цього разу метання гранати. Готов? Граната! По можливості його підлеглі навчаються постійно, говорить командир роти з позивним Кремінь. Підсумками цих навчань додає задоволений. Що для мене сьогодні стала несподіванка, і сьогодні у нас було декілька військовослужбовців. Нового призову. сьогодні у них були перші стрільби після їхньої строкової служби, і вони дуже гарні результати показали. Нині потребують вмотивованих бійців. Додає командир роти. Поповнення шукали самостійно серед родичів та знайомих. У нас підрозділі колектив. Найбільш сплачений, з'єднаний зі своєю бойовою історією. На жаль, ті хлопці, які отримали поранення, які по хворобам теж покинули наш підрозділ. Хотілося б, щоб була достойна їх заміна. Новорічні свята, воїни проведуть на службі, говорить їх командир. Головне ж, новорічне бажання у тих, кого ми спитали, одне. <гум> Скоріше додому вернуться. Рішує перемоги нашим нам. Побачити рідних, близьких. Побачити свою родину. Це найважливіше і найдорожче, і А там далі перемога. Рідних побачити, щоб рідні мене побачили. живим прийти додому. Перемоги. Що нам ще потрібно? Щоб наші ангели-охоронці не замурювалися, як ми прикривали нас. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.